Щороку третього грудня ми відзначаємо Міжнародний день людей з інвалідністю, нагадуючи суспільству про важливість поваги про права, гідність та рівних можливостей кожної людини. Цей день не лише привід замислитися над викликами, з якими стикаються люди з інвалідністю, але й нагода наголосити на нашій спільній відповідальності щодо створення комфортного, інклюзивного середовища. Люди з інвалідністю є невід'ємною частиною нашого суспільства. І їхній досвід, знання та талант, вони збагачують кожного з нас. Водночас вони стикаються з безліччю викликів, такі як фізичні, соціальні та економічні. Наша спільна відповідальність – це зробити їх життя більш комфортнішим, повноціннішим та більш гідним. І сьогодні завданням суспільства є не лише впровадження законодавчих норм, але й формування культури рівності та взаємоповаги. Зараз я хочу вам розповісти, як зробити життя ваше більш повноціннішим, більш комфортнішим та більш зручнішим. Перше – це регулярна фізична активність. Вона важлива для підтримання здоров'я, незалежно від наявності інвалідності. Фізичні вправи можна адаптувати відповідно до індивідуальних потреб, наприклад, такі як легка гімнастика для рухливості суглобів, аеробні вправи, такі як прогулянки або плавання, якщо це можливо, реабілітаційні вправи під контролем фахівців. Друге – це раціональне харчування, тобто збалансоване харчування. Воно повинно містити овочі, фрукти, вуглеводи, білки та корисні жири. Обмеження споживання солі, цукру та шкідливих жирів та достатнє споживання води. Третє – це регулярний медичний огляд та вакцинація. Щорічне обстеження допомагає виявити ризики для здоров'я на ранніх стадіях. Вакцинація проти грипу, пневмококової інфекції та ковід дев'ятнадцять захищає осіб з інвалідністю, які можуть бути уразливішими до інфекцій. Сьогодні я закликаю кожного з нас замислитися над тим, що ми можемо зробити для підтримки людей з інвалідністю. Маленькі кроки кожного з нас можуть стати великим проривом для всього суспільства. Ми повинні не лише говорити про інклюзію, тобто комфорт, а й діяти. Ми повинні підтримувати ініціативи, які сприяють працевлаштуванню людей з інвалідністю, забезпечувати доступ до якісної освіти для всіх, для кожної людини.
Розвивати програми фізичної активності, адаптовані до потреб кожної людини. Тож закликаю усіх до співчуття, толерантності та об'єднання зусиль, щоб зробити світ більш доступнішим для всіх. Давайте разом будувати світ без бар'єрів.